Пропоную розглянути тему «Організація самостійної продуктивної діяльності учнів на уроках історії засобами інноваційних педагогічних технологій». Нові умови життя потребують нового мислення, нової культури діяльності, а звідси якісно іншого рівня освіченості, здатності до постійного оновлення знань, тобто здатності до навчання упродовж усього життя, розширення кругозору, пошук нових знань, розвиток умінь самостійного здобуття інформації стали нагальною потребою сучасності. Тому кожен педагог повинен уміти створювати документи, таблиці, діаграми, презентації, використовувати інтернет-технології, локальні мережі, здійснювати анкетування, тестування, пошук інформації, розробляти електронні уроки, демонстраційний матеріал, поєднувати електронні підручники, демонстраційні матеріали. Самостійна робота. Тема є актуальною, тому що самостійна робота з учнями на уроці і в позаурочний час – це використання різноманітних видів індивідуальної і колективної навчальної діяльності учнів. Мене цікавить використання форм самостійної роботи учнів як засобу ефективного застосування набутих предметних компетентностей на уроках історії. Навчити учнів самостійно здобувати знання, розвивати їх пізнавальні здібності – одне з важливих завдань. То що ж таке самостійна робота? Це робота учнів, які застосовують свій досвід і знання для встановлення нових фактів, явищ, відшукують невідомі їм раніше чинники, наслідки чи визначають новий спосіб вирішення проблеми, тобто отримують новий для себе результат в знаннях, уміннях і навичках. Самостійна робота під час уроків історії має велике і навчальне, і виховне значення. Вона може дати бажані наслідки лише тоді, коли вчитель застосовує її у певній системі та послідовності, правильно керує нею, працює в тісному контакті із вчителями інших предметів. Щоб самостійна робота була ефективною, то слід дотримуватись взаємозв'язку різноманітних видів самостійної роботи на уроці, а також їх урізноманітнювати. Повинен існувати взаємозв'язок класної і домашньої самостійної роботи, а також системність і послідовність застосування самостійної роботи.
Чітка, конкретна постановка завдань. Завдання мають бути диференційовані, а також доступні і посильні. Через збагачення учня знаннями самостійна діяльність формує риси самостійності, яка включає у собі такі сторони. Це і уміння учнів самостійно планувати свою навчальну роботу, уміння виділяти головне і другорядне, це і уміння самостійно застосовувати знання, давати оцінку труднощам у вивченні матеріалу, а також оцінку результатам своєї роботи. Основними видами самостійної роботи учнів є робота з документами, словником, картою, конспектом, це і творчі письмові роботи учнів, а також робота з підручником. Самостійна робота над ілюстраціями підручника – це свого роду уявна екскурсія до тієї чи іншої країни. Це і порівняння двох чи кількох ілюстрацій. Тут важливим є вміле поєднання слова вчителя із текстом підручника і малюнком. Ще одним із важливих видів самостійної роботи, яка сприяє розвитку логічного мислення, усної і писемної мови, творчості і активності, і самостійності учнів, є ведення словника. Форми словникової роботи є різноманітні. Це і добір слів і термінів, що стосуються певної теми, розділу, складання оповідань мініатюр, введення нових слів у речення, самостійне з'ясування значення слів, різноманітні форми роботи із картками. Розуміння історичного процесу неможливе без уявлення його в хронологічних рамках. Хронологія приводить весь багатий історичний матеріал у відповідний порядок. Розвитку логічного мислення сприяють хронологічні картки або флеш-картки. Так, на одній картці можна записати століття, на іншій – подію, ще на іншій – дату. Показуючи картку, на якій записано дату, пропоную назвати подію. Активізація пізнавальної діяльності учнів, а також формування самостійності відбувається і при роботі з таблицями і схемами. Вони є засобом виділення головного.
Найбільш поширеними на уроках історії є хронологічні таблиці, які показують послідовність подій, та порівняльні таблиці, що виокремлюють суттєві ознаки історичних явищ. Наприклад, на уроці всесвітньої історії під час вивчення країни Центральної Європи можна використовувати хронологічну таблицю, де записуємо рік проголошення незалежності цих держав, або порівняльну таблицю, де записуємо в порівнянні політичне, економічне та соціальне життя цих держав. Організація роботи з історичним документом передбачає роботу з історичними документами, роботу з текстами. Організація роботи з історичною картою передбачає власне роботу з історичними картами, роботу з атласами і роботу з контурними картами або мультимедійними картами. Такий вид робіт поповнює знання та уявлення учнів про історичні події елементами просторових структур. Самостійну роботу поділяють на роботи репродуктивного типу, пізнавально-пошукового типу, творчого типу та практичного типу. До робіт репродуктивного типу належать відтворюючі, оглядові, перевірочні, тренувальні. Прикладом тренувальних можуть бути розробити кросворди, ребуси чи головоломки. До пізнавально-пошукового типу належать підготовчі, констатуючі, пошукові. Цей вид робіт є ефективним засобом розвитку допитливості. До творчого типу належать художньо-образні, науково-творчі, конструктивно-технічні. Наприклад, використання спеціальних комп'ютерних програм дозволяє створювати різні емблеми або обробляти фотографії. До практичного типу належать суспільно-практичні, наприклад, екскурсії з дослідження історичних подій, і навчально-практичні – виготовлення графіків, макетів чи підготовка статей для газет. На сьогодні не обійтися і без сучасних інновацій та інформаційних технологій. Вся інформація тепер знаходиться в онлайн, на серверах, блогах, веб-сайтах, освітніх платформах, в соціальних мережах, порталах. Баханов у ряді своїх праць розглядає складові інноваційного навчання учнів і особливу увагу серед них привертає опора на самостійність учнів на рівні предметів, форм навчання.
Метою інноваційного навчання є формування творчого та критичного мислення учнів, засвоєння досвіду самостійної роботи за рахунок навчально-дослідницької. До інноваційних технологій належать технології критичного мислення, технології інтерактивного навчання, ігрові технології, технології особистісно орієнтованого навчання, проектна технологія, технологія проблемного навчання, інформаційно-комп'ютерні технології. Головна мета інновацій полягає у створенні цілісної взаємодії учня та вчителя, розвитку особистості та різноманітних форм мислення кожного учня, створенні і вирішенні проблемних завдань, самостійне осмислення учня певних історичних подій без звертання до підручника, можливість робити певні висновки і застосовувати свої знання на практиці. Розглянемо деякі з інноваційних технологій. Технологію інтерактивного навчання широко впроваджують на уроках. Урок прес-конференція, урок аукціон, урок брейн-ринг, урок диспут, урок вікторина та інших. Такі форми уроків розвивають активність, пошукові здібності, вміння розкривати суть певної проблеми, стисло і коротко висвітлювати її, конкретно відповідати на поставлені питання. Вони вчать самостійно здобувати знання, виховують почуття колективізму, розвивають допитливість. Інтерактивні методи, які використовують на цих уроках, це і робота в малих групах, робота в парах, це і метод мікрофон, займи позицію, акваріум та інші. Одним із засобів залучення учнів до пошукової роботи є проблемне навчання. Розв'язування проблем означає самостійне розкриття суті явища. Наприклад, вивчивши зміст тем розділу «Початок Української революції», запропонувати їм розв'язати проблемне питання, у чому полягала криза політики Української Центральної Ради, або як події революції впливали на політичні настрої населення та сподівання людей. Цікавими видом роботи є твори-роздуми на певні теми. Вони дозволяють учням розкрити своє бачення світу або проблем.
Наприклад, учням пропоную такі теми. Якби мені випала нагода стати членом Організації українських націоналістів, чи погодився б я? Або мій виступ в Організації Об'єднаних Націй та інші. Дискусія. Цей метод дає хорошу нагоду виявити різні позиції з певної проблеми або із суперечливого питання. Для того, щоб дискусія була відвертою, важливо сформувати атмосферу довіри та взаємоповаги. Наприклад, таке дискусійне питання. Як ви вважаєте, чи можливий в сучасній Німеччині прихід неонацистів до влади в результаті парламентських виборів, як це було в 1930-ті роки, або насильницьким методом? Один із засобів, що сприяють кращому засвоєнню матеріалу, є і історичні загадки, історичні задачі. За їх допомогою учні виразніше розуміють сутність історичних понять, подій. Історичні задачі також активізують розумову діяльність учнів, розвивають увагу, спостережливість, пам'ять, мову і підвищують інтерес до матеріалу. Приклад історичної задачі. До року початку правління другого президента України додати роки його ж правління і отримуємо дату початку Помаранчевої революції. Відповідь: 2004 рік. Або від року звільнення перших полонених з тимчасово окупованих територій Луганська та Донецька відняти рік початку управління передостаннього президента України і отримуємо кількість років правління першого президента України. Відповідь: 3 роки. Ще один вид самостійності в системі інноваційного навчання – це проектна технологія. Однією з вимог до технології є використання дослідницьких методів. Взагалі, дослідницька діяльність учнів вважається однією з найвищих форм самостійної роботи. Як наслідок цієї роботи є мультимедійні презентації. Презентація вчителя чи викладача дозволяє ілюструвати розповідь, зробити урок більш організованим, наочним, цікавим, мобільним. Мультимедійні презентації учнів – це організація їх самостійної роботи, що дозволяє розширювати, поглиблювати знання учнів, проводити величезну дослідницьку роботу, проявляти творчий підхід до досліджуваної теми.
Необхідність використання аудіовізуальних та мультимедійних засобів на уроках історії є очевидною, і кожен творчий вчитель повинен застосовувати цю технологію. Інформаційні технології дають можливість вчителю зробити свої уроки більш цікавими, насиченими і продуктивними. Використання документальних матеріалів. Найбільш доцільно на уроках історії України використовувати короткометражні фільми із серії «Невідома Україна» або «20 кроків до мрії». Переглядаючи такий певний відеоматеріал, учень може перевірити його за історичними документами, архівними дослідженнями і зробити самостійно висновки. Використання художніх фільмів. Через довготривалість художнього фільму доцільно зробити окремі відеофрагменти з фільму, які яскраво відображають ту чи іншу тему чи подію. Комп'ютерна мультимедіа. Використання комп'ютерних технологій в процесі викладання історії дозволяє організовувати різні види робіт на уроці, використовувати диференційований підхід у навчанні, а також організовувати самостійну роботу учнів. Наприклад, при вивченні теми «Україна у Першій світовій війні» ця технологія допомагає учню можливість побачити схеми битв, побут, культуру, політичну структуру країни та інше. Різні педагогічні методи стають більш ефективними з використанням саме інформаційно-комп'ютерних технологій. Використовувати комп'ютери можна і при залікових та підсумкових атестаціях. Отже, інформаційно-комп'ютерні технології на уроках історії виконують такі функції. Вони є і джерелом наочної інформації, і як засобом діагностики та контролю знань, і як засобом підготовки та зберігання навчального матеріалу, виступають як демонстраторами проекторів і презентацій, електронних посібників, тренажерів. Використовувати мультимедійні засоби можна на всіх етапах уроку і під час мотивації перед вивченням нового матеріалу, при поясненні нового матеріалу, для контролю знань, а також під час закріплення і узагальнення знань. При використанні різних форм навчання є можливість простежити за роботою учнів при вивченні певної теми, а також об'єктивно оцінити його навчальну діяльність.
Тому кожен урок повинен бути підсумком та емоційним відкриттям. Необхідна умова інтерактивного навчання, під час якого формується культура спільного обговорення у класі, є формувальне оцінювання. Таке оцінювання підтримує впевненість учнів у тому, що кожен із них здатен поліпшити свої результати. Інструментами формувального оцінювання є, до прикладу, метод асоціативного куща або таблиця «Знаю, хочу дізнатися чи дізнався», чи метод вимірювання температури, метод світлофора, метод туману, техніка взаємооцінювання або заповнювання анкети самооцінювання. Перевірка знань учнів з використанням мультимедійних технологій – це широке поле для діяльності вчителя. Тут і інтерактивні проекти учнів, мультимедійні кросворди, презентації, картинки-загадки, різного роду тести і тренажери. Щодо тестів, це можуть бути як тести, складені вчителем у програмах PowerPoint, Google Form, або готові варіанти тестів у мережі інтернет, на освітніх платформах, наприклад, на урок чи Всеосвіта. З метою підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з історії варто використовувати тренажери. Тренажери наближені до реальних варіантів завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Також одним із ефективних навчальних інструментів на уроці є відеоуроки. Адже саме візуалізована інформація сприймається і засвоюється швидше і легше. Отже, вірно організована самостійна діяльність учнів на уроках і вдома засобами інноваційних технологій, використання різних форм та методів роботи сприяє активній пізнавальній діяльності, формуванню ключових, життєво необхідних компетентностей учнів. Змінюється модель поведінки учнів від пасивного засвоєння знань до дослідницько-активної, самостійної та самоосвітньої діяльності. Дякую за увагу!